Так, у нас в роботі Юра J5, а це приклад того, як не попасти на дороговартісний ремонт після покупки вживаної кавомашини на вторичному ринку. І так, Error 6. Проблема з позиціонуванням мультиклапана. Хтось встановив мікроперемикачі від Saeco. В них клас срабатування не такий точний, як в оригіналі мікриків. Тут 0,1 ампера і ножка вища, а ці 5 амперні. Ці відпрацьовують більш точно, тому що тут дуже висока швидкість. Потрібно буде замінити два мікроперемикачі на рідних. Потім охладитель, теплообмінник хтось навіть не почистив. Тепер, якщо не вдасться його в кислоті замочити, то прийдеться його під заміну. Це 70 євро за нову, я кажу. А хтось готував так варочну групу, що навіть зажав поміняти отакий шток дренажа і стягнув його стяжкою. Ну, таке обслужить варочну групу, тут защёлок не вистачає, ну то не біда. В общем, якщо купуєте вживану кавомашину, не звертайте увагу на рейтинг продавця, на комунікацію його, на. Ну, вообще, ну як так можна було готувати, що зараз клієнт прилипне на нормальну суму?